Ласкаво просимо на виробництво української компанії М В К МАШ. Вигідне територіальне розташування виробництва дозволяє нам створювати продукцію з європейських комплектуючих за доступною ціною. Це означає, що ви отримуєте якісне обладнання по вигідній ціні. Виробництво компанії знаходиться в повністю захищеному місці, підземному приміщенні, в якому працюють наші співробітники. Комплектуючі для продукції надходять регулярно, а доставка за кордон працює без затримок. За одинадцять років на ринку ми вибудували ефективну систему постачання продукції в країни Європи. Ми маємо власний відділ програмістів та інженерів. Це розробка М В К МАШ – український виробник автоматичних камер зберігання та флороматів.